Богдане, привіт! Розкажи про себе.
Привіт, я data scientist, проте за освітою я прикладний фізик, тож маю гарну математичну основу, що дозволяє мені швидко розбиратися та навчати алгоритми машинного навчання, які ми всі знаємо і називаємо штучний інтелект. Також я маю досвід роботи в різних компаніях, як і аутсорс-компанії, так і продуктові, а зараз я працюю в MODUS X.
Цікаво. Розкажи більше про штучний інтелект.
Штучний інтелект зараз, мабуть, найбільш обговорена тема після того, як вийшов ChatGPT. І це такий інструмент, я думаю, яким в майбутньому буде користуватися кожен, тому що дані інструменти допомагають зробити нашу роботу набагато легшою і допомагають навіть в будь-яких побутових задачах. Всі, хто якомога швидше научиться і почне застосовувати їх у своєму житті, будуть мати велику перевагу. А ті компанії і співробітники, які не будуть користуватися інструментами штучного інтелекту, залишаться просто на сторінках історії.
І ти ці інструменти застосовуєш на практиці?
А так, на даний момент ми працюємо над алгоритмом оптимізації розподілу вугілля від шахт до ТЕС. Тут ми користуємося не класичними підходами машинного навчання, а оптимізаційними алгоритмами і також використовуємо графовидні структури, що дозволяє розширити свій інструментарій, навчитися чомусь новому і а, займатися прямо інноваціями. І це лише один з багатьох цікавих проєктів, якими ми займаємося у MODUS X.